Йдучи цією вулицею, важко не помітити багато пошкоджених приватних будинків. Обгоріла цегла, забиті фанерою вікна, ремонтні роботи та новий шифер на дахах, який свідчить про роботи також і над покрівлею. Це у Харкові триває процес відновлення будинків, пошкоджених внаслідок російських ударів. двадцять п'ятого серпня ворожа армія обстріляла Слобідський район Харкова. Ракета вибухнула в повітрі, у результаті чого пошкоджень зазнали кілька десятків приватних будинків.
Мы в это время спали.
Ми в цей час спали, і о четвертій нуль п'ять такий удар, гуркіт і, коротше, ми лежимо з дружиною на ліжку, і на нас падає шифоньєр та телевізор. Може, мені життя врятував, я не знаю. Уламок там застряг, потім вийшла, а спросоння, самі знаєте як. Не зрозуміло, що сталося, що до чого. Вийшла, воно все, двері зірвано, вікна зірвано, кухня в мене вся побита, всі ось ці прибудови, все розбите, все, нічого не залишилося. Ну, дякувати Богові, хоч живі залишилися. Ось це мені на старість років, я не знаю, як де і жити.
Я не знаю, где, как и жить.
Наразі робітники ка пе «Харківжитлобуд» в будинку Анатолія працюють над відновленням даху. У результаті прильоту тут повністю вигоріла покрівля.
Ми відновили мауерлат, встановили нову систему стропильну та покрили все шифером. Виклали кладку кирпичну та позашивали все О С Б. Відновлюється фронтон з О С Б, далі ми його покрасимо і на цьому фініш.
А це сусідній будинок. Тут повністю був зруйнований паркан та частково постраждав дах. У департаменті житлово-комунального господарства зазначили, що ремонтні роботи цього будинку були проведені. Комунальники відновили брус на паркані та встелили новий шифер на покрівлі. Не виключенням став і будинок Юлії.
Проснулися від тріска, від грохота, на нас посипалася, розсипалася в нас люстра, на нас впала. З мужем дуже перехвилювалися, підскочили всі, хто були вдома, бо не могли зрозуміти, що коїться. Усі зібралися, вроді живі, ну, у нас там вдома потрошилися, там куча посуду. Вибігли до коридору, побачили, що горить сусідній будинок. Визвали пожарну і потім почали питалися вийти. В нас було там, заклинило двері, в нас впало дерево на ворота, були пошкоджені ворота, ми були заблоковані. Кровлю закрили, усі пробоїни закрили шифером, відновили електропостачання, газопостачання дуже швидко. Тобто у нас були пошкоджені ворота, нас, бо дерево впало на них.
Дерево спилили, все убрали, ворота допомогли чуть-чуть там вирівняти якось, щоб вони могли закриватися.
На сусідній вулиці така ж ситуація. У цьому будинку через ворожу ракету теж постраждав дах. Комунальники відновили покрівлю та повністю замінили шифер.
двадцять п'ятого серпня внаслідок агресії Російської Федерації було пошкоджено понад шістдесят сім будинків, сорок покрівель, більш двохсот вікон. Було пошкоджено газопостачання, електроснабження. В перший день ми відновили водопостачання, газопостачання. За декілька адрес не змогли це зробити, оскільки були дуже пошкоджені житлові будинки. Вікна ми забили ю ес бі і проводилися роботи щодо відновлення покрівель мешканців будинків.
Із наближенням осінньо-зимового періоду наближається і можливість у будь-який момент залишитися без центрального електропостачання. Тому питання пошуку альтернативних шляхів забезпечення безперебійного живлення набуває значної актуальності. Порятунком під час перманентних відключень світла може стати генератор. Однак процес підбору міні-електростанції під конкретного споживача є індивідуальним та передбачає багато нюансів.
Перш за все, треба розуміти, де ви купуєте пристрій. Це обов'язково повинен бути офіційний представник певного виробництва, який відповідає за свою продукцію і компенсує ремонт у гарантійних випадках. Також потрібно з'ясувати, де знаходиться сервісний центр, який буде виконувати такі роботи, а також надавати консультації. Генератор складається з двох основних частин. Це двигун і альтернатор. Альтернатор – це частина генератора, яка відповідає безпосередньо за видачу електроенергії. Він складається із статора та ротора. По технології виробництва обмотка цих частин повинна бути із міді. У генераторів підробок обмотка таких частин виробляється із алюмінію. Відповідно, потужність цих альтернаторів взагалі не відповідає дійсності. Тому такі прилади дуже швидко виходять із ладу, тому що алюмінієва обмотка не витримує заявленого навантаження. Це тягне за собою дуже дорогий ремонт.
Одним із найважливіших кроків при підборі генератора є розрахунок потужності. Від цього параметру безпосередньо залежить ефективність роботи пристрою. Так, за недостатньої потужності побутова техніка навіть не ввімкнеться. У той час як занадто продуктивна модель спалить все паливо, однак генератор буде працювати не на повну. Відповідно, користувачеві треба чітко розуміти, як розраховувати необхідну вихідну потужність.
Щоб правильно підібрати генератор, слід враховувати величину споживання електроенергії всіх приладів, які необхідні для нормального життя вашого помешкання. А також необхідно враховувати коефіцієнт пускового струму всіх приладів без винятку. У кожного електроприладу він свій. Наприклад, холодильник, його номінальна величина споживання, припустимо, двісті ват, а коефіцієнт пускового струму дорівнює трьом. Відповідно, в момент пуску холодильник споживатиме шістсот ват. Також коефіцієнт пускового струму дуже високий в таких електроприладах, як глибинний водяний насос, кондиціонер, насосна станція. Всі ці показники зазначені у технічному паспорті кожного приладу. При врахуванні всіх цих показників слід ще врахувати запас потужності генератора, який повинен бути не менше двадцяти відсотків. Тільки при таких умовах генератор буде правильно функціонувати. Для порівняння, якщо вам потрібно, щоб у вашому помешканні нормально функціонували електроприлади першої необхідності, такі як освітлення, холодильник, зарядка гаджетів, гаджетів, персональний комп'ютер або телевізор, вам достатньо буде генератор з потужністю три кіловати.
Однак пан Андрій наголошує, що наведена вище інформація актуальна для власників приватних будинків, адже генератори можна використовувати виключно на свіжому повітрі. Спеціаліст рекомендує облаштувати на подвір'ї майданчик із навісом та встановити там міні-електростанцію. А от для мешканців багатоквартирних будинків генератори будь-яких видів потрапляють під заборону.
В закритих приміщеннях використання генераторів категорично заборонено, тому що це вихлопні гази, токсичність паливних матеріалів, і це життєво небезпечно. Тому використання генераторів можливе тільки на відстані шести метрів від вікон багатоквартирного дому, і це самому встановлювати не можна. Є такі генератори конверторні, які виробники пропонують ставити на відкритих балконах, але служба держнагляду електроконтролю забороняє використовувати взагалі які-небудь генератори на балконах. Також, крім держслужби, ще є сусіди, котрі будуть пред'являти вам претензії. Це обов'язково буде вихлопний газ поступати в відкриті вікна в сусідні оселі.
Спеціаліст наголошує, що перед придбанням генератора доречно буде витратити деякий час, щоб розібратися із усіма нюансами. Це допоможе в подальшому уникнути небажаних розчарувань.
Маленькі пацієнти цієї дитячої лікарні багато часу проводять в її укритті. Діти перебувають тут не тільки під час повітряної тривоги в місті, а й повноцінно ночують тут, адже вночі їх піднімати з ліжок через сигнали тривоги дуже незручно. Щоб розрадити дітей та додати в їхнє життя барв, ізраїльська художниця Зоя Север разом з маленькими помічниками розмалювала у яскраві кольори одну зі стін цього укриття.
Я малюю дерева та поля. Е, мені дуже подобається. Ну, ми малювали незвичайною технікою. Ми малювали спочатку спонжиками, а потім кісточками. І мені дуже сподобалось. Це нові враження для мене.
Проєкт «Вікно в мир» з'явився в Києві при підтримці Ізраїльського посольства в Україні. Його мета полягає в тому, щоб художник разом з дітьми розписували стіни всередині шкільних та лікарняних бомбосховищ. Щоб у малечі, яка багато часу проводить у бетонних підвалах, було своєрідне вікно в світ фантазії, надії та миру, створений їхніми ж руками.
Ми почали з того, що я попросила дітей уявити собі, як би виглядало вікно в мрію, якби можна було відкрити вікно будь-де і будь-куди, що би там було. І от вони мені подсказали, там було і море, і ліс, і поля, і е, що там, діти з роверами, і е, дерева, і динозаври, білі ведмеді, які грають в баскетбол, е, синій орел, е, і, і, і... І все. Ну, там ще був, був портал до буфету, але буфет вже не, не влізло в нас, там десять метрів стінка, не все влізло, що хотіли. І от ми так поступово, я, я допомогла їм зробити фон, а потім поступово рухались і просто виконували все, що вони собі намріяли.
Стінку в сховищі цієї лікарні розписували впродовж трьох днів. Наприкінці роботи маленькі помічники залишили свої автографи як нагадування про творчо проведений час. Сама Зоя Север зазначає, що захоплюється сміливістю харків'ян кожен раз, коли відвідує місто.
Це мій четвертий раз в Харкові на протягом війни. І я дуже вражена тим, як люди тримаються. Тобто, якщо на початку березня двадцять другого місто було майже пусте і було страшно, ну, ви знаєте, зараз, незважаючи на все, що тут відбувається, люди працюють, люди виходять на вулиці і продовжують робити все, що можна. Так що я дуже пишаюсь харків'янами.
У подальших планах художниці розписати бомбосховище київського Охматдиту, а потім відвідати в межах проєкту Миколаїв, Одесу та Дніпро.
Вони не тільки отримають тут знання впродовж тижня, а й ще смачно пообідають. У харківській метрошколі велика перерва, час приймати їжу. Перед початком обов'язково миття рук. В цей час т'ютори розставляють спеціальні одноразові бокси зі свіжо приготовленими стравами. З цього року маленьких харків'ян харчують комплексно, взамін бургерів, що були раніше.
Салат якийсь, не знаю, гречка, відбивна і хліб, конечно. Ой.
Як тобі смачно?
Ну, так. Дуже смачно. Це непогана їжа, яку можна їсти взагалі.
Ну а мені подобається котлетка та хліб. А каша гречана?
Ясь.
Я її після котлетки з'їм.
Давай я вам расскажу, как я
Давай я розповім вам, як її готують. Для цього потрібна гаряча вода,
вода. Взять миску
взяти миску та залити її, поставити на плиту, розпалити вогонь, і вона готується.
и она готовится.
Ну все.
Так.
І потім так ото з гарячою водою її їсти, так чи що?
Ні, її потрібно виливати, для цього є спеціальне сито.
Есть специальное сито. Ее лупасят сначала молотком.
Її луплять спочатку молотком, потім солять, потім її кидають.
Потом кидают. Я давно не готовила вино, по-моему,
Я просто давно не готувала відбивну, на мою думку, їх у чомусь обвалюють. Потім кладуть на сковорідку в сухариках і смажиться відбивна.
И жарится отбивная.
А навіщо готувати діточок?
Ну, чтобы быстро не уставать.
Ну, щоб не втомлюватися, щоб не бути голодним і не померти з голоду.
С голода. Ой.
Нам сьогодні давали гречку з булочкою і отбивну, і салат з моркви. Дуже смачно все.
Мені дуже подобається те, що нам зараз дають, тому що тут такі вкусні салати і є відбивні.
Це дуже смачно.
Задля того, щоб діти були нагодовані якісною їжею та вчасно, працює чималий колектив. Близько шести тисяч дітей у Харкові харчуються за кошт міста. Це школярі, які відвідують класи на шести станціях підземки метрошколи, підземної школи, що в індустріальному районі, та протирадіаційного укриття Слобідського району.
У нас наразі харчуванням забезпечуються всі діти з першого по одинадцятий клас, які навчаються за змішаною формою. Це була ініціатива міського голови, батьки схвально до цього поставилися. Всі діти, організовано режим харчування, оскільки навчання в метрошколі там здійснюється в дві зміни, перша там з дев'ятої до дванадцятої і потім з тринадцятої друга зміна. На кожну зміну виділена велика перерва. Після другого уроку діти отримують харчування. Підвозиться їжа на кожну зміну окремо. Все це підтверджує, що пріоритетними напрямками для Харкова залишається і здобуття знань, і безпека, і корисне і якісне харчування для збереження здоров'я дітей.
Комбінат дитячого харчування є організатором харчування дітей в підземній школі, в метрошколі, дітей міста Харкова, школярів міста Харкова. Для цього розроблено спеціалістами комбінату харчування спеціальне меню. В цьому році ми відкрилися трошки в другому форматі. Це гарячі страви в індивідуальній упаковці. В меню входять комплекси кожного дня різноманітні, змінюються комплекси. Ну, обов'язково в комплекс повинно входити салат із свіжих овочів щодня, якась м'ясна страва, то котлетка, биточок чи відбивні і гарніри. Гарніри також змінюються в меню кожного дня. Це і різото з овочами, і каша гречана з вершковим маслом. Кожного дня кухарі шкільних їдальнях готують свіжу їжу і дбаємо про те, щоб наші діти були наготовані і задоволені їжею, яку вони отримують щодня.
У Харкові відбулося засідання регіонального офісу міжнародного співробітництва, на якому обговорювалися важливі питання, що стосуються освіти в Харківській області. Одне з ключових питань, яке наразі гостро стоїть на порядку денному, є безпека освітнього процесу.
І коли ми говоримо про е, перший пріоритет – це безпека дітей, то це комплекс рішень, так, який зараз згруповується в такий е, е, напрямок, як «Безпечна школа», під таким брендом, як «Безпечна школа». І це, перш за все, звичайно, про укриття, що найбільш актуальним є для Харківського регіону. І Харківський регіон – це регіон, який отримує найбільші субвенції сьогодні на досягнення цієї мети. Найбільші суми – це ось зараз п'ять мільярдів додаткового фінансування, виділених урядом. Харків отримує два мільярди сто сімдесят мільйонів на будівництво укриттів. Я сподіваюся на справедливий, якісний розподіл цих коштів на громади, щоб всюди, де є діти, у нас почали будуватися підземні школи, якісні укриття, якісні середовища, в яких можна буде здійснювати освітній процес, бо ми знаємо специфіку Харкова, що далеко не всюди ми можемо спуститись в укриття, тому на ці цілі ви маєте додаткові кошти.
Державне фінансування для будівництва додаткових укриттів та підземних шкіл є дуже важливим для міста, адже наразі в Харкові перебуває п'ятдесят чотири тисячі дітей шкільного віку, більшість з яких вимушена навчатися онлайн. Знамениту підземну школу, яка була побудована у місті і вже в цьому році прийняла на навчання харківських першачків, побудували виключно за гроші міського бюджету. Очільник Харкова Ігор Терехов наголосив на необхідності розширення мережі таких навчальних закладів.
Звісно, нам потрібна дуже потужна допомога. Але, знаєте, не хочу сидіти, склавши руки додолу. І сьогодні ми працюємо, ми працюємо над створенням таких безпечних умов для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Так, ми облаштували шість вже станцій метрополітену, діти мають можливість там займатися. Я був на першому дзвонику, я бачив ці емоції першокласників, другого класу, третього і випускників. Це справжні емоції, справжні емоції, і вони потрібні, дуже потрібні. І з такою охочою, з якою сьогодні діти ходять до школи, вони рвуться туди. Нікого до війни такого не було. І це дуже важливо, дуже важливо, що ми створили.
Серед інших питань, що розглядалися на порядку денному, особлива увага приділялася темі інклюзивної освіти.
Незважаючи на військовий час, кількість шкіл, кількість класів і кількість дітей, які е, е, навчаються в інклюзивному режимі, щорічно збільшується. Під час воєнного стану інклюзивно-ресурсні центри Харкова працюють і в дистанційному, і в очному форматі. Вони мають змогу виїжджати на безпечні локації і працювати з особливими дітьми. Виходячи із безпекової ситуації, ви це вже добре знаєте, у нас діти навчаються в метрошколі. Майже на кожній станції ми маємо інклюзивні класи. В першій в Україні підземній школі гімназії номер вісімдесят вісім повністю продумано інклюзивне середовище, починаючи з підйомника, далі орієнтувальні сенсорні смужки для слабозорих, вбиральні і так далі.
У Харківському обласному центрі служби крові багатолюдно. Сьогодні сюди прийшли чимало постійних і нових донорів. Близько п'ятдесяти працівників харківського метрополітену вирішили теж долучитися до здачі крові. Юлія Антропова донором крові стає вже не перший раз. Каже, що мотивом є те, що вона може комусь врятувати життя.
Мотивація моя, можливо, комусь врятує в цей нелегкий час а, саме моя кров. Якщо потрібно буде, будемо здавати, допомагати, ну, чим можемо.
Як готувалися до цього процесу?
Готувалися, слідкували за інструкціями, які нам видали, щоб кров була якісна. А, ну і висипалися, чекали цього дня.
А ось Валерія Цвіркун донором крові стає вперше. Каже, що хвилювань не було, тому що було розуміння, що робиш добру справу.
Ну, хоч якась маленька крапля моєї присутності такої. Хлопці у нас поранені, котрі потребують крові. Є в нас люди, мирні жителі теж е, потерпають, тому всім вона потрібна. Хто може, то малесенька крапелька наша участь.
Єлизавета Шевченко донором також стає вперше. Зізнається, що хвилювання були, ретельно готувалася, дотримувалася дієти, бо процес здачі крові є відповідальним.
Я так себе почувала, що я повинна прийти і здати кров. Це моя така внутрішня якась така думка, щоб допомогти іншим в такий складний час в нашій країні.
За словами Олени Малигон, директорки Харківського обласного центру служби крові, за статистикою на тридцять відсотків збільшилася кількість первинних донорів, які потім стають вже постійними. Це добрий показник, але все одно потреба в донорах є. Заготівля має бути безперервним процесом, бо кожного дня є поранені, які потребують негайної допомоги.
Кожного дня ми маємо потребу в компонентах крові для того, щоб забезпечувати безперебійно заклади охорони здоров'я, як цивільних, так і військових. Тому ми дуже вдячні всім організованим колективам, всім волонтерам, всім небайдужим громадянам, які долучаються до здачі крові, але просимо всіх, що плануйте, будь ласка, донації для нашої безпеки, для вашої безпеки, щоб ми планово поповнювали наші запаси кожного дня. Тому особливо донорів, у кого є негативні групи крові, просимо, плануйте донацію, приходьте здавати кров. А це кожні шістдесят днів, тобто шістдесят днів проходить і на шістдесят перший чекаємо вас до нас в центрі крові або на Клочківську триста шістдесят шість, або в Нікольський для того, щоб здати кров.
Харків починає співпрацювати з Великою Британією у питанні відновлення транспортної інфраструктури міста, яка була значно пошкоджена за роки повномасштабного вторгнення Р Ф. Так, міська рада підписала меморандум про взаємопорозуміння та співробітництво щодо розробки транспортної стратегії для міста Харкова з Міністерством транспорту Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тож Ігор Терехов повідомив представникам відомства про масштаби руйнувань.
Сьогодні дуже багато руйнацій, які є і серед житлових будинків міста, і щодо критичної інфраструктури, яка забезпечує місто всім необхідним, дуже багато руйнацій. Звісно, дуже постраждала сьогодні транспортна інфраструктура міста. Зруйнована і будівля метрополітену, на жаль, депо метрополітену, рухомий склад метрополітену, крім цього, автобуси, трамваї, тролейбуси, всі ці речі, які забезпечують транспортну інфраструктуру міста.
Тож Харків, як одне з найбільш пошкоджених міст в Україні, наголошує Ігор Терехов, дуже зацікавлений у розширенні списку партнерів, які хочуть допомогти мегаполісу відновитись після жахливих руйнувань внаслідок збройної агресії. Тож мер подякував міністру транспорту Луїзі Хейг за підтримку в цей складний час.
Ми працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера завдяки вашої підтримки щодо створення генерального плану міста Харкова. І, звісно, величезну роль буде відігравати стратегія транспортної інфраструктури міста. Тому дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний за координаційну підтримку проєкту ЄЕК ООН. Ну і, звісно, дуже хочу, щоб ми сьогодні зробили все можливе для того, щоб продовжувати цю співпрацю, для того, щоб ми зробили місто Харків справжнім європейським містом на мапі України.
Своєю чергою Луїза Хейг поділилася враженнями щодо Харкова та запевнила у продовженні продуктивної співпраці з містом.
Я дуже вдячна за можливість сьогодні спілкуватись. Я дуже рада тут бути з вами. І мене дуже захоплює, вражає та надихає те, як місто Харків прагне йти до майбутнього, те, як місто Харків хоче розвиватися та відбудовуватися. Це дуже вражає. Я хотіла б виказати свої співчуття щодо того, що підвищилась інтенсивність російської агресії по Україні, і, зокрема, по Харкову. Дуже шкода чути про те, як сильно було зруйноване місто Харків, як сильно був зруйнований транспортний сектор. Це дуже важко чути таке. Я хочу підкреслити, що Великобританія повністю засуджує дії Росії в цьому напрямку та повністю підтримує Україну.
Також Луїза Хейг повідомила, що відбір компаній для розробки транспортної стратегії Харкова практично завершений.
Доступність транспортних послуг – це дуже важлива річ для містян. Також це дуже важливо і може спонукати людей до повернення до міста. І ви знаєте, я дуже рада, що ми з боку Великобританії зможемо зробити свій особистий внесок в таке історичне відновлення міста Харкова. Ми зараз знаходимося на фінальному етапі по відбору компаній, які будуть відповідати за розробку концепції. Вони будуть тісно співпрацювати з експертами транспорту Великобританії для того, щоб зробити якісний результат.
Під кінець сторони домовились провести зустріч особисто в живому форматі, як тільки дозволить безпекова ситуація в Харкові.